Страждають найбільш вразливі групи населення – це інваліди, лежачі хворі, пенсіонери, які не можуть самостійно забезпечити себе водою. В той же час саме вони являються сумлінними платниками комунальних послуг. Дії ПАТ «Житомиробленерго» порушують основні конституційні права громадян, а також вимоги законів України. Перше – це про питну воду та питне водопостачання, щодо заборони відключення об'єктів питного водопостачання та водовідведення від системи енерго, газу, теплопостачання як об'єктів життєзабезпечення і стратегічного призначення.
Я пропоную в даний протокол рішення. В даний протокол рішення я вам пропоную зробити таку ремарку. В разі не включення до 13 години третіх підйомів направити на розгляд обласної комісії з питань ТЕБ та НС питання щодо унеможливлення подальшому відключень від електропостачання об'єктів життєзабезпечення міста та терміново розглянути ситуацію, яка складається навколо Житомирського міськводоканалу.